Звичайно, всі члени НАТО, вони узгоджують між собою певні позиції. І я не виключаю, що багато що залежить від для для Сполученого Королівства, залежить від позиції Сполучених Штатів. На цю тему війська в Україні це вже, ну, з початку року багато країн висловлювали, висловлювались у різних контекстах, і Сполучені Штати, і, і ті країни, які ви називали, і європейські країни, всі про це говорили. Кілька варіантів існує. Те, що ви сказали, для навчань в Україні, власне, щоб прискорити процес. Друге, це на кордонах з Білорусією, ну це начебто не бойова ситуація, але можна вивільнити частину військ. І останнє, те, що ми зараз чуємо від команди Дональда Трампа, те, що у разі досягнення припинення, припинення бойових дій європейські війська, подібно тому, як, як в, в країнах Балтії розгортались такі спеціальні європейські сили, от розгорнути в Україні на значну якусь кількість для, ну, для імплементації припинення вогню, так, такого силового. І головне у всіх цих розмовах те, що, в принципі, поява військ країн НАТО в будь-якій формі на території України, України. І це важлива, важливий елемент в широкому сенсі гарантії безпеки. Я думаю, це не означає ці заяви Сполученого Королівства, що прямо зараз будуть британські сили, але це означає, що тема дискутується, продовжує дискутуватися, вона актуальна.